Є у вас з Білопілля, де там 7-10 кілометрів до Росії, що не бачать, можливо, не чують наші можновладці, там із Сум не видно, з Києва не видно, а вам там видно?
Це передусім, знову ж таки, кошти на втрачене і пошкоджене житло. Цю тему треба порушувати, треба добиватися, бо люди втратили все і навіть втратили надію на отримання хоч якоїсь компенсації. Якщо у людини в Білопіллі чи в Сумах вибило вікна, це, звичайно, теж горе, це біда, це неприємно, але хоч через півроку, через 3 місяці вона зможе отримати по її відновленню, вставити ті вікна, там двері, дах. А людина, якої згоріла повністю хата, вона просто їй кажуть, приходьте завтра, там, чи післязавтра, чи колись. І все це дуже несправедливо і дуже, дуже важко, і людям, ну, просто вони залишились ні з чим, і навіть багато документів згоріло всього, тому ця тема дуже важлива, це тема мільйонів людей, навіть не тисячі, бо це і Запорізька область, і окуповані території, де людей знищено житло. Це те, на що нам треба звернути увагу.